Вітаю всіх на своєму каналі, і сьогодні в мене буде розпаковка, але цього разу це не рукодільна розпаковка, а трошки інакша. Я вам зараз розкажу невеличку історію про цю посилочку, і ви, ну, хто буде шокований, а хто просто усміхнеться або зробить таку ухмилку. Ну, висновок ви для себе кожен зробите самі після перегляду відео. Що ж тут в посилці? Тут Нова пошта надіслала мені річ, яку санаторій викинув. Я відпочивала в санаторії, і одинадцятого липня вранці я їду на екскурсію і думаю, хм, в мене є річ моя особиста, яку я завожу з собою. Це такий пластиковий стакан, величенький, десь, може, грам чотириста. От я його завжди вожу з собою в поїздках і в дорогу дуже, як кажуть, удобно. Навіть коли я вишиваю, мені також, як кажуть, я не знаю, як це на українській мові, удобно брати цей стаканчик на вулицю, то я не боюсь, що він в мене там від пориву вітру розіб'ється чи ще щось з ним станеться. І от я збираюсь на екскурсію. І, знаєте, думки, так, в санаторії в номері є сейф, а не покласти мені цього стаканчика до сейфу. Мені чоловік каже, ти що, прикалуєшся? Каже, покласти стаканчик, це просто стаканчик, нафіг він комусь потрібен, вибачте. Ну і ще така була думка, що м- треба його сховати, бо якщо прийдуть прибирати, то його викинуть. І так воно і сталося. Знаєте, думаю, краще я подумала, щоб, щоб я знайду мільйон грошей, які я потрачу на Збройні сили, ніж подумками, що в мене сапруть стаканчик. І от я приїжджаю з екскурсії, час вже дев'ята вечора, поки зробили свої вечірні процедури всі, там помились, покупалися, вирішуємо попити чаю. Дивитися, ну, нагріли чайника, все. І чоловіку кажу, неси стакан. Він, ні, ти неси стакан. Ми на друг на друга дивимось, де стакан. Розумієте, а стакана немає. Ми його перешукали скрізь, і в шухлядах, і в шафі. Ну, немає взагалі стакану. Подзвонили на адміністрацію, кажуть, не було стакана, у вас взагалі цієї річі не було. Я кажу, як це не було? Подивіться по камерам спостереження, бо на коридорі стояв кулер з водою, і кожен вечір я в цей стакан набирала води. Ну, тут вже зрозуміли, що, блін, вони ж не праві. І почалася, як я кажу, сказка про сірого бичка. Спочатку стакана не було. Потім ніби він був, але його віднесли на мийку, бо нібито в нас багато посуду було. Кажу, якого багато посуду? Дві чашки порцелянові, два скляних стакана, десь грамів на сто п'ятдесят, кажу, і просто моя річ, яка якийсь стакан пластиковий, на якому написано, що це пластик. Він ще закручується. Кажу, ну як це, кришка є, а речі немає. І тут почалось найцікавіше, що мені розказували, спочатку його віднесли на мийку, потім нібито його віднесли в сміття. І я кажу, у вас час до восьмої години ранку пошукати, знайти мою річ. Ну, знаєте що, звісно, що ніхто нічого не шукав, навіть не збирались шукати. І я вже в пів одинадцятій приходжу питати, де ж моя річ. А мені стоїть дівчинка, отак хлюпає своїми накладними віями і каже: вибачте, ми не знайшли вашу річ, то ми вам компенсуємо. Ось ми вам хочемо подарувати таку термокружечку з написом нашого санаторія та ще екосумочку. Ну це ж типу краще, ніж ваш стаканчик. Я кажу, ви не розумієте, що таке стакан для людини, в якої місто прирівняно до зони бойових дій? Кажу, ви розумієте, що у вас люди приїжджають, да, з усієї України? Я їм кажу, у вас в санаторії проживає чоловік, якому вже вісімдесят п'ять років. Людина виїхала в чотирнадцятому році з Донецька окупованого до міста Святогірськ. І в минулому році цей чоловік був змушений знову тікати зі Святогірська. Він виїхав напередодні того, як в Святогірську лавру попала ракета, як, як цю лавру спалили. Здається, це лавра була. І от цей чоловік, звати його Дмитро Іванович, то він каже, от я те, що зміг з собою вивезти, да, оце я і вивез. Каже, в мене є футболка, вона вже така, ну не дуже знаєте, як це на російській мові кажуть, не дуже привлекательна, і її вже давно пора, каже, викинути на сміття. Але ця футболка, вона мені дорога не, не стільки, скільки це там річ, да? Просто якась футболочка, каже, можна піти купити в магазині іншу. Каже, а це річ з мого дому. В мене немає дому. Ще коли ми розмовляли, то чоловік сказав, що він виїхав з міста. І коли ми вже в'їжджали, в останній день він поділився тим, що каже, в мене спочатку вкрали машину, а потім спалили будинок. То, розумієте, от в людини лишилась оця футболочка, яка може і коштує там, ну не дуже багато, може там вона коштує від сили сто гривень, але для людини це просто її життя. Я е, цим адміністраторам розказувала, що в мене є знайома, з якою я познайомилась завдяки своєму хобі вишивці. І от ця дівчина, так, вона дівчина, да, молода дівчина, е- і вона, і хоч їй вже років більше за мене, так, то вона виїхала в минулого року, за тиждень до Великодня, вона виїхала до свого сина в одне з міст України. І вона мені розказувала, що коли вони виїжджали з чоловіком, вони схватили сумку, яка була біля виходу з квартири, каже, і ми поїхали. І от, каже, коли вони приїхали до сина, відкрили ту сумку, там не було нічого. Ні, вибачте, ні трусів, ні носків, нічого не було такого, що дійсно цінного. Ну, якісь там ліки, які вже просрочені. І, каже, був шматочок мила розміром з п'ятикопійчану монетку, такий шматочок маленький, каже, і зубна паста, в якої вже, вже закінчився термін дії. І от її місто, місто Артемівськ, а це зараз місто Бахмут, воно стерте з лиця землі. І розумієте, тут мені подружка, да, Алла, вона каже, в мене лишився від дому оцей шматочок мила і е, там такий малесенький, каже, тюбик зубної пасти, який вже начатий був, там трошечки пасти, каже, і це все, що в мене лишилось від дому. І знаєте, я дуже, як кажуть, я дуже розстроїлась, то, що мою річ викинули.
І я написала допис в соцмережі, що так сталося, що мою річ викинули. І дійсно, що цієї річі була, знаєте, своя така маленька історія, що коли ти їдеш кудись там до родичів, або ти їдеш, от як зараз війна, да, і то я е, їду з одного міста в інше місто, так. Навіть е, я беру вишивку, йду на вулицю вишивати, я беру той стаканчик, наливаю в нього або чай, або воду. І знаєте, от куди б ти не їхав, в тебе є якась річ, яку ти береш з собою. Навіть, знаєте, як ото валіза, ти береш улюблену валізу, там, чи ти береш улюблену, там, не знаю, футболку, улюблені тапочки, шорти, що у вас там є, ви завжди берете з собою. І мені відповіла одразу Нова пошта, що що у вас сталося, напишіть номер накладної. Кажу, Нова пошта, цього разу ви не винні, це винен санаторій. Ще ж кажу, санаторій на ранок сказав, ну ось вам сумочка і ось вам така, типа, термочашечка, це ж краще, ніж то, що у вас було. Я кажу, але мені не потрібно ваше, мені потрібно моє. Кажу, а якби ваші робітники викинули там телефон в людини або навіть ключ від машини, то що робити? Ви б теж похлюпали очимка і сказали, що ну вибачте, так сталося. Е, ну, знаєте, відповіді від санаторію не було. І на ранок мені Нова пошта присилає повідомлення, що ми, що нам дуже прикро, що у вас сталася така ситуація, тому ми хочемо зробити вам приємно і надіслати цю річ, яка у вас була. Пишіть адресу доставки та отримувача. І я їм пишу, що ну так складаються обставини, що я не буду в цьому місті, що я з нього вже їду. Співробітник Нової пошти, я не знаю, як цього співробітника звуть, я не знаю, чи це жінка, чи чоловік. Мені пишуть, ми вам надсилаємо подарунок, а ви коли навіть виїдете там з того міста, ви нам напишіть, і ми переадресуємо посилку. І от тут я дивлюсь по накладній, що вона прибуває в велике місто, і потім вона приїде в малесеньке місто, так, де я була. Я пишу, я не встигаю отримати, бо до пункту призначення вона прибуває в п'ятнадцятій, а я виїжджаю в дванадцятій. І пишу, що а чи можливо зробити, щоб отримання було в проміжному пункті, то я поїду і заберу. Нова пошта мені робить переадресацію, і навіть, знаєте, вони написали ввечері, що Це був четверг, вони пишуть, вже в сімнадцять нуль нуль посилка приїхала до проміжного пункту, ви можете приїхати забрати. А на наступний ранок в сьомій ранку вони пишуть, вона вже на відділенні, то їжджайте і забирайте. А знаєте, що було саме найцікавіше? Що коли я написала негативний відгук і написала своє обурення на своїй сторінці в соцмережі, в Інстаграмі, то цей санаторій, вибачте, вони почали чухатись, як я кажу, і почали шукати мені таку саму мою річ. Я їм навіть казала, що давайте я пориюсь, покоперсаюся в смітті, яке нібито вас вивезли, а по факту воно було. І знаєте, я хочу сказати велике дякую робітникам санаторію, які мені допомагали. Це був кухар Нестор, бармен Єгор та ще один чоловік, який працює в службі ремонту, то вони намагались допомогти. І от саме Єгор мені найбільше допоміг, бо він вийшов на адміністрацію і він їм сказав все, що він про них думає, навіть людина могла поплатити своєю роботою, так? І він сказав, що ви не розумієте, що люди, коли приїжджають, вони хочуть поїхати додому зі своїми речами, а не так, що в них пропадають речі. І е, навіть той Єгор каже, я зараз піду і буду шукати разом з дівчиною в тому смітті її річ. Ну, на що адміністрація сказала, це не гігієнічно. От я хотіла їм сказати, вибачте, коли ви ходите в туалет і робите свої там гігієнічні процедури, це ж нормально, да? А тут просто отак взяти сміття, помацати його, да? І знайти свою річ, це не гігієнічно. Що ви думаєте? Після цього на, до обіду наступного дня все-таки готель знайшов мені таку річ, яка в мене була. Це, звісно, не моя, це нова, але вони а, тоді а, прийшло вже керівництво, і керівництво вже дуже-дуже вибачалося. От. І, знаєте, я сказала керівництву все, що я думаю. От, і ну, то, знаєте, хай буде на їхній совісті. От, а я вам покажу зараз, що ж надіслала Нова пошта. Нова пошта ж дуже переймалась, чи отримаю я, чи буде все нормально. І як мені пошта написала, ми робимо для своїх клієнтів все можливе і неможливе. І ми розуміємо, що з маленьких дрібниць складається наше життя.
І от за те, що вони мені надіслали цей пакунок, вони не взяли нічого. Я розраховувала, що це буде така малесенька коробочка, от така, і в ній буде пластиковий стаканчик. Я на пошті вскрила, щоб просто подивитися, що тут таке величеньке в коробці. Так, ви бачите, я так її відкрила. Я подивилася, що тут наліпка і наліпка, і отак от з чашка, і ще щось лежить, і все. І більше я не роздивлялася. Тому зараз будемо з вами дивитися. От такий бокс, да, як кажуть. Так, по-перше, тут є такі шильди. Що тут у нас є? Ну, ні, магніт такий. Так, нова пошта. Я перша, цілодобова доставка твого як ти, двадцять чотири на сім пошта і працюю заради перемоги. Три хвилини тому. Ось, бачите, такий стікер-пак чи шильд, як його називають. Далі тут у нас ось така сумочка, бачите, ось така еко-торбинка. У мене вже така є вдома, я нею чомусь саме от з нової пошти я не користуюсь. Не знаю чому. Я минулу свою сумочку пробувала цей логотип вивести праскою, але краска просто, фарба точніше, потекла, і я не вирішила не робити. Так, що тут ще такого цікавенького? Запашна кава. Кава, до речі, дуже смачна. От, дуже смачна кава. Так, ще пахне кавою. Тут ще написано «З тобою працюю над собою». Так, написано, дивіться, минулого разу ми вас підвели, просимо вибачення, вже змінюємося і хочемо підняти вам настрій невеликим подарунком. То я хочу сказати, що нова пошта, ви не підвели, ви просто вирішили мені зробити, як то кажуть, приємне і віддуватися за той санаторій. От таку ще надіслали палету. Для чого ця палета? Дерев'яна, така з логотипом нової пошти.
На гарячу.
Чоловік каже, це для гарячого. Це, мабуть, що ось так, ось цю річ, яку викинули, ось ця,
На, на тарілок намию.
ось ця чашка, бачите, її так ставиш зверху і ось отак ставиш чашечку і буде стояти на гарячому. І отут в мене є, бачите, напис «Зігріває, як нова пошта доставляє». А на минулій чашці в мене було написано Чашка доставки кави в організм. Так, ну, всередині ви бачите просто стакан з кришкою, і він закривається, так закручується. І знаєте, що саме цікаве, коли я в санаторію казала, що ви що не бачили, що це не пластиковий, не паперовий, вибачаю, стакан, що це пластик. Мені сказали, ні, це ж просто папір. Я кажу, вибачте, а оце не, не видно, ну, що це е, закрутка, так? Сказали, ні, не видно, просто не видно. Ну, знаєте, якщо їм не видно, то я вибачаюсь. Навіть коли ти його береш, дивіться, оце пластик, так, я його не можу скомкати, отак зжумкати. Це пластик, а це просто картон, да? Так ти можеш отак його зробити. Так що Нова пошта мене дійсно вразила, я просто була дуже вражена. І в мене ось така чашечка, і ось така кава, і сумочка. Я просто безмежно вдячна Новій пошті. От, і хочете посміятися, ми з чоловіком вже сказали, оце треба купувати собі сейф і ставити чашку просто в сейф, щоб її не викинули. Ось таке в мене вийшло дуже емоційне відео. Я дякую вам всім за перегляд. До нових відео на моєму каналі. Бережіть себе та своїх близьких.